Гаїті потребує рішучої відповіді на гуманітарну кризу, так заявив регіональний представник Всесвітньої продовольчої програми Жан-Мартін Бауер. Він поспілкувався із журналістами, які зібралися в штаб-квартирі ООН.
Very high.
Зі слів Бауера, почалися серйозні перебої з постачанням товарів до столиці Порт-о-Пренс.
Озброєні угруповання контролюють основні дороги до Порт-о-Пренса.
The main roads to Port-au-Prince are controlled by armed groups.
Минулого тижня через обстріл постраждав порт, і він досі не працює.
Port was disrupted by armed groups last week and is still not operational.
Це означає, що не можна потрапити до Порт-о-Пренса ні дорогою, ні морем.
That means you come into Port-au-Prince by road or by sea.
Повітряне сполучення з Порт-о-Пренсом теж перервано.
There's air service.
Воно заблоковане в усій країні.
Flights to Port-au-Prince have.
Ціни на харчі зростають, а доходи знижуються. До того ж багато хто мусив тікати з дому через діяльність банд.
Ми бачимо, що переселенців стає більше.
What we're seeing is an increase in violence.
За перші вихідні березня свій дім залишило 15 тисяч осіб, і загальна кількість переселенців на Гаїті перевищила 360 тисяч.
We're seeing an increase in population displacement, 15,000 newly displaced people over the first weekend of March.
США заявили, що виділять 100 мільйонів доларів для багатонаціональної місії, яка має відновити лад у Гаїті. Ще 33 мільйони обіцяють витратити на гумдопомогу гаїтянам, але грошей поки що немає. З ООН кошти також не надходили.
The humanitarian programs in Haiti are drastically underfunded.
Для гуманітарних програм на Гаїті бракує фінансів. ООН отримує на гуманітарну допомогу для Гаїті лише 2% необхідної суми, і я не обмовився.
The United Nations humanitarian response plan for Haiti is only 2% funded.
Бауер каже, що 200 тисяч дітей у країні на межі голоду. Люди продають речі, щоб купити їжу. Водночас багато хто харчується дешевшими продуктами, ніж раніше. Бауер закликає убезпечити гаїтян, бо однією з причин гуманітарної кризи став розгул бандитизму. Водночас Кенія припинила готуватися до місії в Гаїті, хоч напередодні голова МВС заявив про готовність відправити 1000 поліціянтів. Річ у тім, що прем'єр-міністр Гаїті оголосив, що йде у відставку. І тепер Кенія чекає, коли буде сформовано перехідну президентську раду, з якою зможе співпрацювати її поліційний контингент.